Україна здатна збивати російські циркони, а нашу протиповітряну оборону можна вважати найкращою у світі. Це заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш в етері телемарафону. Нагадаємо, 25 березня Росія атакувала Київ двома гіперзвуковими протикорабельними ракетами «Циркон». Їх збили сили оборони.
Українська система ППО, вона є найкращою в світі і здатна боротися навіть з потужними ракетами, як балістичними, так і крилатими, так і будь-якими іншими, і збивати їх.
Ймовірно, росіяни застосовують протикорабельні циркони для атак українських міст через дефіцит ракет інших типів. Речник повітряних сил також припустив, що запуск цих ракет може бути експериментом та перевіркою нашої системи ППО перед іншими атаками.
Взагалі, цей тип ракет, він є протикорабельним і він застосовується лише там в окремих випадках, використовуючи різні там пускові установки, там типу «Бастіон», так, «Бал», там деякі типи ракет можуть запускати з цих комплексів. Однак ми можемо сказати про те, що якби у них, наприклад, було достатньо там іншого типу ракет, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, можливо, там ще інших, вони би застосовували їх. Однак зараз ми бачимо, що вони використовуються досить складна, досить дорога ракета, досить потужна, і звісно, що вони вже намагаються використовувати і ці. В тому числі це може бути як і певний експеримент, відреагувати, перевірити нашу систему ППО, де що як захищено, що як прикрито, аби в подальшому вже використовувати це під час планування їхніх наступних повітряних атак.
Варто зазначити, що швидкість гіперзвукової зброї становить більше 5 махів, а один мах – це більше тисячі кілометрів на годину. Я додам, керівник лабораторії військових досліджень Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз Андрій Кульчицький заявив, що визначену бойову задачу ракети «Циркон», яким РФ атакувала Київ 25 березня, не виконує. Він також зазначив, що вона летить не туди, куди треба. Експерт також підтверджує, що українська протиповітряна оборона здатна збивати такі ракети. За його словами, на одному з уламків враженої 25 березня ракети чітко видно, що вона була збита системою «Patriot».